Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Вирішила сьогодні ще зняти одне відео, поділитися з вами ще одним рецептом пасочки. Дуже смачної, так що будемо готувати зараз спочатку опару. Столова ложка цукру. Тут у мене 40 грам розім'ятих дріжджів свіжих. Столова ложка цукру і столова ложка борошна. І сюди додаю 3 столові ложки молока. Молочко тепленьке має бути. І відправляю зараз у тепле місце, нехай опара підніметься гарно. Добавлю 4 ложки молока. А поки опара підходить, то розітру яйця з цукром. Добавляю солі, так трішки більше, як пів чайної ложки. Цукор 300 грам, 250-300. Хто не любить дуже солодку, то можна 250 взяти. Ванільний цукор у мене 16 грам, а так якщо маленькі пакетики, то десь 3 пакетики по 8 грам можна взяти. Я ще добавлю, тут у мене 16 грам, і добавлю ще чистого ваніліну трішки. І тепер буду розтирати цукор із яйцями. Яйця в мене четверо яєць, мабуть, не сказала. Четверо яєць цілих і 2 жовтки. Розтерла яйця з цукром, отак вони виглядають. Цукор більш-менш розчинився. Опара також моя вже готова. Отак вона підійшла гарненько. І тепер буду замішувати тісто. Виливаю сюди в яйця олію 2 столові ложки, сметани 2 столові ложки. Молока було 300 мл. Я 4 ложки туди взяла в опару. Десь грам 50 можна в опару брати. І 250 в мене залишилось. Виливаю також сюди. <clears throat> Трішки перемішаю.
Вершкове масло, м'яке вершкове масло потрібно, щоб було. У мене було розтоплене і воно прихололо. Масло буде додаватися вже в процесі, як буде замішуватися тісто. Ще викину сюди цедру з апельсина, столова ложка, це з середнього апельсина стерта цедра. Без білого. Біле на апельсині, там, де біленьке, краще його не терти. Воно може бути гірке, так що тільки жовтеньке, тільки оранжеве, вірніше. Хто не любить цедру, можна не кидати. Мені подобається, як є цедра, так що я додаю. Так, все. Тепер буду додавати сюди борошно. Поки що борошна в мене тут кіло 100, буду дивитися. Тісто буде не дуже круте, буде воно трішки липнуть до рук. Отаке тісто я виливаю опару свою. Можна і зразу вилити туди в рідку масу. І далі замішую тісто. Перейшла, я замішую вже руками тісто. Воно в мене жовтеньке, там камера так не передає, але все рівно я хочу додати ще трішки куркуми. Десь пів чайної ложечки. І далі вимішувати буду. Буду додавати вершкове масло частинами. І отак буду місити, тому що це тісто на досці не місить. Отак ось додала трішки вершкового масла і вмішую отак у тісто. Тісто довгенько потрібно вимішувати. Місила я тісто, вже гарно вимісила, бачите, які щоки. Попрацювала так гарненько. Вже тісто відстає від рук гарно. Я не додавала ще ізюму, і в мене буде ізюм і курага. Можна взяти сухофрукти, цукати, можна тільки ізюм взяти, хто що любить. Я взяла 100 грам кураги і 100 грам ізюму. Можна взяти більше, можна взяти 150 грам того і того, по 150 грам. Я взяла сьогодні по 100 грам. Це ще ж не паска, а тільки репетиція, ще не Великдень, так що взяла менше. І тепер зараз умішаю у тісто ізюм і курагу легенько так буду вмішувати, вже не буду сильно. Переклала в більшу миску, вмішала ізюм із курагою. Отаке тісто, отак воно виглядає.
Отаке, бачите, миску я змастила олією, переклала сюди. У мене пішло кілограм борошна. Там було кіло 100, в мене залишилося, ну, я так дивлюся, десь 100 грам. Але залежить від розміру яєць, скільки піде борошна від самого борошна. Так що потрібно дивитися, ну тісто це таке має бути. Ставлю в тепле місце, в мене тепле місце духовка нагріта, так легенько, тільки-тільки тепленька. І поставлю зараз, нехай підходить. Підійшло тістечко, отаке, бачите, яке ніжне, дуже гарненьке. Я не буду його все витягувати з миски, буду просто відривати, скільки мені потрібно, і буду викладати у форми. Форми в мене отакі літрові кухлички. У мене три таких кухлички і одна, поки що одна отака форма. Якщо не вистачить мені форм, то ще візьму таку бумажану, менші в мене там є, візьму меншу, якщо. Таку ті змастила, пергаментом вистелила і змастила свої кухлички олією. І бумажану також я завжди змощую, тому що вона наче й зроблена із такого паперу, що не прилипає тісто, але я все рівно змощую. І буду брати тісто, спробую з борошном, не буду в олії, в мене і так таке воно, бачите, яке пухкесеньке, дуже гарне тісто. Буду у форми класти 1/3. Воно і до рук не дуже липне, так що я й борошна багато не буду давати. Так гарненько зараз. Бачите, як гарно це тістечко не липне нічого. І викладаю в свій кухличок. Так раз. І все. Розправила. Отак. Розклала тісто по формочках. Трішки в мене залишилося тіста, то ще взяла отакий кухличок. І якраз тут у мене вийшло ще на одну маленьку пасочку. І зараз ставлю в тепле містечко знов, нехай знову підходять. Підійшли мої пасочки. Отак, майже повні мої кухлички.
Ось, бачите? Майже доверху вже піднялися. В усіх формах так, крім маленької. Маленький трішки менше, бо тут тіста було геть трішечки. І зараз відправляю в духовку. Духовка розігріта до 180 градусів. Будуть випікатися 40, можливо 45 хвилин, я думаю. Потрібно буде дивитися, в кожного різна духовка. Десь 30-35 хвилин попечуться, коли вже зверху будуть такі рум'яні, то я прикриваю фольгою або пергаментом. І температуру можна поступово збити десь через 30-35 хвилин на 170 градусів. І нехай допікаються. Відправляю в духовку, у мене вже духовка розігріта. Попеклись мої пасочки. Оці, які вужчі кухлички, пеклися 50 хвилин у мене. Бачите, скільки піднялися ще ось над кухликом, ще отаку. І ця так само, ось ще аж сюди. Маленька, я вам показувала, скільки там було трішечки тіста. Також, бачите, яка. Дуже гарно підійшли. Ці пеклись 50 хвилин, маленька пеклася в мене півгодини, може трішки там 35 хвилин. Оці в мене ще трішки більш гарячі, вони пеклися годину в мене. І у цьому кухличку такому ширшому. Я у своїх відео вже говорила, що я не люблю недопечене тісто. Тому мені краще, щоб зверху запеклося більше і знизу, якщо підпеклося там трішки лишнє. Але мені головне, щоб було гарно пропечене тісто. Так що у мене є різні, є ось трішки підпеклося, більше підпеклося, хоча я накривала фольгою. Підрумянилися, я накривала фольгою кожну пасочку і так допікала їх. Можливо, в мене довше пеклися, тому що я ставлю на деко. І вони довше печуться потім. Треба дивитись по своїй духовці. Я провіряла шпажкою, ось в мене дирочки тут, у кожній пасочці є дирочка. Я провірила, ці були готові, ці провірила, що більші трішки, ще залишалося тісто на дерев'яній шпажці, тому я їх ще допікала. Зараз буду витягувати ці. Зробила я глазур. Глазур не показувала, як я роблю. Желатинова глазур. Там у мене є під тим відео в описі також глазур желатинова, але тут трішки відрізняється пропорціями. Я зробила ще за цим рецептом. Тут 200 грам цукру у ковшик і 50 мл води.
Це буде такий сироп. А у желатин додати 2 столові, 10 грам желатину, 1,5-2 столові ложки води, 20 грам там, 20 мл води і нехай набухає. Сироп закип'ятили. Старатися так, щоб цукор з стінок згортати лопаточкою. І закипів гарно, зняли, цукор гарно розчинився, зняли з вогню. Постояв 3-4 хвилинки, трішки схолов, потім додаємо желатин. Розмішуємо гарно, щоб желатин розчинився, і можна збивати. Там під тим відео я схолоджувала трішки до кімнатної, не трішки, а так до кімнатної температури. Тут збивала гарячим, і отака глазур, ця більш така плотніша, я думаю, що вона буде краще сохнути швидше. І зараз буду мастити свої пасочки. Глазур перемішувати, щоб вона зверху не зацукрилася, тому що така багато цукру. Збивати до пухкої такої білої маси. Такої кількості глазурі вистачить на 5, а можливо 6, ну, залежно від того, як мастить. Зразу помастила і буду сипати посипкою. Трішки захолола моя глазур, я винесла в віранду її, то вона вже, ось дивіться, вона вже на пальцеві не залишається. Прихолола. Вона така м'якенька, зараз як зефір. Гарні всі пасочки, маленьку прикрасила. Ось така пухкусінька, маленька. Цю залишила так, а ці ось, бачите, які. Зараз розламаю вам одну пасочку. Не знаю, ось пасочка, гляньте. Зараз розламаю, не буду різати, розламаю. Звичайно, з глазур'ю то Отака. Це волога пасочка. Вона на сметані. Отака. Дуже пухкенька. Отака пасочка. Ця пасочка в міру солодка, дуже смачна, пухкенька, волога. Мені подобається така, я не люблю таких дуже пористих пасок. Вони потім на другий, на третій день вони вже трішки не такі. А тут структура мені подобається. Я не знаю навіть, яку мені готувати на Великдень, чи таку, чи ту, що раніше виставляла, і та смачна, і ця смачна. Таке в мене сьогодні відео, такий рецепт і варіант пасочок. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.